Мене звати Мандзій Анна, я лікар-офтальмолог медичного центру «MED OK». Сьогодні ми обговоримо актуальні запитання серед пацієнтів, які часто задають на прийомах. Тому, якщо у вас є якісь порушення зору, або ж ви не знаєте, як проходить прийом у офтальмолога, запрошую до перегляду. До мене ви можете звернутися з такими скаргами, як почервоніння очей, світлобоязнь, сльозотеча, почервоніння повік, зміна контрастності, втрата гостроти зору, поява мушок, блискавок перед очима. Періодичний огляд потрібен не тільки тоді, коли з'являються скарги. Також важливу роль відіграють люди з факторами ризику, такі як спадкова схильність, тобто якщо у близьких родичів є міопія або ж гіперметропія. Також хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, нефропатія, а також старше 45 років. При першому зверненні лікар-офтальмолог вивчає скарги та історію хвороби пацієнта. Під час огляду виконується візіометрія, тобто вимірювання гостроти зору. Також виконується біомікроскопія, вивчається передній відрізок ока, також рефрактометрія, визначення рефракційної здатності ока, тобто можна визначити короткозорість, далекозорість, а також астигматизм. Також виконується тонометрія, тобто визначення внутрішньоочного тиску. У нас виконується тонометром Icare 200, що є безпечним та точним приладом.
Гаджети насправді дуже велику роль відіграють в нашому сучасному житті. Але, на жаль, саме час використання екранів, телефонів або інших гаджетів пагубно впливає на наш зір. Тому Американська асоціація офтальмологів радить використовувати правило 20 через 20. 20 хвилин робочих і 20 хвилин відпочинку. Також за годину-дві до сну не бажано використовувати телефон, тому що він випромінює синє світло. Саме воно пагубно впливає на вироблення мелатоніну, який, в свою чергу, впливає на циркадні ритми.
Насправді це міф. Якщо у вас виникли якісь проблеми із зором, потрібно завчасно записуватись на прийом до лікаря-офтальмолога, а не змушувати себе їсти певні продукти. Аби морква допомогла, її потрібно з'їдати на добу близько 70 кг.
Така сама ситуація і з чорницею. Вона дійсно корисна для зору, для сітківки особливо, але для того, щоб вона приносила дійсно користь, її потрібно десь 2 кг на добу. Вітаміни входять тільки як підтримуюча терапія при адекватному лікуванні. Часто пацієнти забувають носити окуляри від сонця, особливо якщо йдеться мова про осінньо-зимовий період. Адже зимою ультрафіолету стає не менше, а навіть більше, якщо є сніг довкола. Тому завітайте в MED OK, і ми підберемо якісні окуляри на кожен період.
Отож, до зустрічі у медичних центрах MED OK, вас чекають найкращі спеціалісти.